Виконуємо номер 740 із підручника Геометрія 7 та номер 51.3 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Проведіть довільну пряму М, виберіть на ній точку М і опишіть коло із центром в точці М, радіус якого дорівнює відрізку, зображеному на малюнку 27.1. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. У скількох точках коло перетнуло пряму? Приступаємо до виконання. Я зобразила фігуру наш відрізок АБ, що задано в умові задачі. Відрізок АБ і пряму М з точкою М, що належить нашій прямій. А тепер побудуємо циркулем коло з центром точці М, радіус якого дорівнює відрізку АБ. Відрізок АБ і будуємо коло з центром в точці М. Я побудувала коло з центром в точці М. Отже, перше було, що пряма, точка М належить нашій прямій. І тепер друге, що я виконувала, це коло центр М, радіус, що дорівнює нашому АБ. І при перетині кола нашого і прямої М у нас утворились точки С і Д. Зараз ми їх позначимо. С і Д. Стоїть питання в задачі, у скількох точках коло перетнуло пряму. Коло перетнуло пряму у двох точках. Запишемо. Коло перетнуло пряму у двох точках. Номер 740 із підручника Геометрія 7 та номер 51.3 із підручника Математика 7 виконано.